Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний пиріг з яблуками та з сиром. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для початку мені треба буде яблучка очистити від шкірки і нарізати тоненькими шматочками. Одне яблучко я залишу, потім зверху буду прикрашати пиріг. Висипаю в миску цукор, додаю яйця, ванільний цукор. І зараз додам ще трішечки солі і додаю вершкове масло. Воно таке м'ягесеньке, кімнатної температури. Продовжуємо збивати. Далі додаю творожок, додаю борошно просіяне і додам ще одну чайну ложку розпушувача. Додаю яблучка, форму для випікання я зовсім трошечки змащу олійкою. Духовку вже включила на 180 градусів. Випікати приблизно буду хвилин 40. Пройшло 40 хвилин. Пирог мій вже готовий. Ось так він виглядає. Хочу поляти зверху трішечки шоколадом.
Ось такий смачний, м'ягенький, ароматний творожно-яблучний пирог ми сьогодні з вами спекли. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного!